У дев'ять років ледь не залишив футбол, але він все одно продовжив тренування. А вже у чотирнадцять його помітив Йожеф Сабо. Андрій Шевченко – єдиний українець, який підкорив всю Європу. У тринадцять років Шевченко виграв шкільний турнір, а легендарний Ян Раш подарував йому бутси Nike, які він зберігав роками як символ стати найкращим. Дебютував за «Динамо» у вісімнадцять, вибив Барселону хет-триком прямо на Камп Ноу. За п'ять сезонів у Києві здобув п'ять чемпіонств і забив дев'яносто чотири голи. Став найдорожчим на той час гравцем в історії Мілана – двадцять п'ять мільйонів євро. Унікальний збіг. Андрій починав у «Динамо» під номером десять, але став легендою сьомим у Мілані, адже на івриті слово «Шева» означає число сім. сто сімдесят п'ять голів за клуб. У дві тисячі третьому році забив вирішальний пенальті у фіналі Ліги чемпіонів проти Ювентуса і приніс Мілану трофей. Золотий м'яч у дві тисячі четвертому і тричі найкращий бомбардир серії А. У Лізі чемпіонів його сорок дев'ять голів досі тримаються у топ десять найрезультативніших. дві тисячі дев'ятий став поверненням у «Динамо», щоб завершити кар'єру там, де все починалося. Секрет Шевченка – це універсальність. Міг замкнути простріл, обіграти на дриблінгу або пробити з тридцяти метрів. Його голи вирішували фінали, а холоднокровність робила різницю в матчах, де інші ламалися. Шевченко – приклад того, як віра в себе та наполегливі тренування може зробити легендою всього світу. А хто, на твою думку, зможе повторити його шлях?